Всім привіт! Я Вовчик. Мені 16 років, і я навчаюся на тракториста, бо люблю техніку та землю. Кажуть, в житті треба мати хорошого адвоката, щоб тебе міг захистити. А я сьогодні хочу захистити не себе, а свою професію. І переконати вас, що то не просто робота, це покликання, гордість, частина душі. А хто нас годує? Хто дає надію на майбутнє? Це земля. А хто перетворює її багатство на хліб? Це тракторист. І сьогодні ця професія потребує захисту, бо люди села формують економіку країни, забезпечують майбутнє дітей та гідне життя наших родин. Тракторист — це серце аграрної країни. З полем я був знайомий з дитинства. Мій дідусь теж був трактористом, і батько любив техніку. Я народився серед цієї землі і змалку знав, як пахне свіже сіно, як гуде трактор перед грозою. Обирайте професію тракториста, обирайте шлях до стабільності, розвитку і гордості за свою справу.